Всім привіт-привіт, Ребзі! З вами я, Illykyper, і мої друзі.
Привет.
Поздоровкайтесь.
Всем привет.
Релакс і Туамена.
Релакс і Умантон 01. Сьогодні ми будемо записувати відео про маньяка. Нас зараз тільки буде троє, ну нічого страшного, погнали.
Краткая предыстория. Ой, я не понял.
Так, маньяк ви бачите, як цей Релакс.
Ё-моё, мене кинули.
Ссылку в описании я оставлю на его канал.
Да. Так, ну что, получается, я ваш сегодня маньяк? Я должен вас убить.
Да, босс.
А, не.
Не очень ідея.
Я вже залутав полезні ресурси. І ось сюди маньячело.
Ось і маньячела.
Привіт, привіт. Так. Умантон 00.
А, ми ж вам суть не розказали. Суть этой карты. Спастись чотирма способами. Це у нас через ліфт, через вертольот, через подвал в воротах і через головний вхід. Моя задача убити їх всіх, а їхня задача збігти.
Да.
Знаходивши різні ключі, які буде їм полезно.
Топливо надо, щоб втекти.
Крыса, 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 крыса.
Ну, ля, ну <laughs>
Ну дай убежать хотя бы, я не знаю.
Щоб втекти з ліфта. Ізолента надо, щоб втекти. Щоб починити один із реакторів. Не реакторів, коротше. Електрощитовой. Опача, привіт. У мене один з них корисний елемент є, як ви бачите. Так.
Охрану открыл.
Ні, ще не відкрив. Я жду, поки Уманто 0. Опача. Оце один з самих корисних предметів для, як сказати вам?
Фу, Илья, сзади, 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 Костя.
Для виживання.
Да все аптечку, все аптечку.
Окей.
Ща, давай.
Так, на таблетки.
Давай. О, сюда.
Таблетки восстановляють 1 хп.
Аптечка.
Але є одна таблетка, яка восстановить аж 2 хп.
Це.
Але у аптечок є свій час.
Аптечка давай.
Якщо ти багато з'їв вже аптечок, то вони будуть поки недоступні.
Да. Я постараюсь вам показати це на відео.
Ну, там уже в охрану війшов, не поняв.
Охрана — це саме головних комнат
Ах ти ж!
А!
в цьому маньяку. Так.
Ну, почти. Я, в принципі, понимаю, як можна вибратися вже.
Я так поняв, Ілля, ти залутав. Так чого ти в мене таблетки просив?
Так. Да, потому що мене 2 хп було.
Ай, маньяк, пощади! Ай, у мене одна жизнь осталась. Якщо він мене ще раз ударить, я здохну.
Я з тобою поділюся таблетками, в мене є уже.
Окей, я на сейф-зоні на першому етажі.
Ну, попытаюсь пройти. Просто цього не дасть, наверное. Може і дасть.
Походу не дасть. Я здох. Зараз наблюдаємо за ігроком Умантон 0. Зараз тільки його знайти треба. Ось, знайшов.
Ти що? Костя, пощади, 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 пощади. Все.
Я сегодня никого не щадю. Теперь буду кромсать на этот топор.
Господи, мене ключі дохера. Все, а в мене таблетки погані. Все, мені ще не стоїть стільки таблеток.
Да, щоб понять, що вони вже погані, знизу вам посвітиться назва жовтим кольором.
Ну, ти
То ці таблетки поки не можна їсти.
мене ще Костя, випусти, пожалуйста.
Ну, це моя задача, Ілля. Ладно. В тебе є 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Все, спасибо.
Як ви бачите, Умантон 0 один з самих головних предметів залутав на цій карті. Зараз покажу, куди він надо. Він надо. Ось тут може бути телефонний вызов.
Откуда инфа, откуда инфа, откуда инфа?
Телефонний вызов. А також є от комната управления.
Да.
Чтобы попасть в комнату управления, надо ключ от комнаты управления. Ось сюда надо ізолента, яку я вам показувала на початку відео.
Да. Але Ілля вже нету. І остався у нас тільки, ну, Кого это я видел?
<laughs> Одна жизнь.
А, це не мої проблеми, що у тебе одна жизнь.
Ты читаешь? Скажи честно. Ё, чё?
Да. Іноді бувають баги.
Давай заново, потому что там я не поняла.
Первому раунді виграв
Маньяк.
маньяк.
А тобто релакс.
Релакс АКК. Ютубер. Так.
Ну що, Illykyper, нам надо головне вибратися.
Так.
Ну, блин!
Опача. Я залутав, як ви бачите, одну із самих головних синіх штучок. Ізолента. Надо? Надо? Надо.
Ну що, наша головна задача — це вибратися із этого особняка.
Так, не йде. Ось сюди вся карта нашої крепості.
Да. Він там, він там, він там!
Ну? А, я не побачив. У мене дві жизни осталось. Так, приберемо зайві предмети з інвентаря.
Він за цей по-любому стінку. Він за цей, за цей.
Знаю. Сюди, релакс, релакс, сюди, сюди.
Да что, что, что? Ну блин, ты же взял ключ от подвала.
Ладно.
Ладно, выбирай. <laughs> Да? Да-да.
Ай, він мене ударив. Костя, заходь в підвал, заходь в підвал.
Топливо не обязательно пить.
Желательно вообще його не пить в реальній житті, як і в цій грі.
Да. Бо тому що
Ось, покажу, що робить цей предмет.
Бензин відмиває одну жизнь.
Ай, побачив, не побачив. Ай, я не можу пролізти далі. Простеньке чуть-чуть. О, так. Релакс, я зараз на первому, ой, на подвалі, подвалі, подвалі.
Да, конечно.
Я не знаю.
Хорошо. Якщо цей ключ не замітив.
Лутайтесь, лутайтесь. У мене є от оцього ключ, як ви бачите на своїх екранах. І ключ от цього.
Нагадую.